Друзі, вітаю! Рід фаленопсис – це рід епіфітних, іноді літофітних трав'янистих рослин сімейства орхіднея із Південно-Східної Азії, Філіппін та Північно-Східної Австралії. В природі ростуть у вологих равнинних і гірських лісах. Його назва походить від грецького слова фалайна, тобто метелик, і опсіс – поява. Термін видові орхідеї відноситься до рослин, які зустрічаються в натуральному вигляді в природі. Кожен вид має родову назву і пишеться з великої літери, у нашому випадку фаленопсис. Назву різновиду дається особі популяції всередині роду, у нашому з вами випадку це schilleriana. Тобто фаленопсис пишеться з великої букви, schilleriana з маленької. Вид роду фаленопсису schilleriana. Більшість диких орхідей є чисті види, без генетичних домішок інших видів, але це зараз дуже велика рідкість. Зазвичай є комбінація двох або декількох видів, вони записуються з маленької букви, але між ними стоїть великий знак множення. Наприклад, ця моя рослина є род фаленопсис, вид schilleriana, sib. Sib значить, що ця рослина отримана методом запилення цієї schilleriani саму на себе. Можливе створення спецклону, до якого додається ім'я, яке зазвичай пишеться з великої літери, ну, як, наприклад, в мене зараз готується до цвітіння schilleriana Барбі. Особисто мене дуже захоплюють schilleriani своїми красивими камуфляжними листами. Дуже вишукано, коли дивишся на оцю красу срібла із зеленню, або навпаки зелень, а по ньому сріблясті вкрапління. Ну, шикардосно виглядає. Обожнюю schilleriani і маю декілька видів. Сьогодні до вашої уваги перше цвітіння schilleriani Сіп. Це саме та schilleriana, яку я придбала у крамниці у Регіни. Не пам'ятаю точно, влітку чи наприкінці весни, але це її перше цвітіння. Обирала я її тоді саме по сріблястості її листа. Я вибрала собі найсріблясте листя. Подивіться на красу цього листа.
Вишукано красиво. Ця рослина у мене досі не пересаджена, і я не поспішала її пересаджувати. Моя невісточка подарувала мені на Новий рік ось таку корзиночку. І як бачите, я її вже приміряю до своєї оцієї шилеріани, бо після того, як вона відквітне, буду пересаджувати її саме в оцю корзиночку. Мені так здається, що буде дуже красиво виглядати оця корзиночка і отакі красиві листи. Вважаю за правильним вирощувати шилеріану лише ось такому підвішеному стані, бо бачу, що дехто з дівчат саджає її, намагається піднімати її листя, але ж то не красиво. Красиво, коли вона квітне на непідв'язаному квітконосі, ось так не спадає. І, ну, я не знаю, мене особисто мене чарує саме ось така форма цвітіння. Подивіться, її квіточки майже лежать на квітконосі, а якщо його підв'язати, то що то буде за вигляд? Коріння шилеріана має плоске, немов гадюки, ось такого сріблястого кольору, зелененькими кінчиками. І якщо е, корінець у шилеріани кругленький, то то явна ознака того, що то вже намішаний крос. Крос намішаний із якимось там гібридом. А видові природні мають плоскі, немов гадючки корінці, і не треба намагатися зробити їх кругленькими. Вони пласкими залишаться назавжди. Більшість шилеріан мають три листи. З появою четвертого обов'язково починає гинути нижній листочок. І це не повинно вас лякати, це їхня особливість. Саме тому мені дуже подобаються шилеріани з довгими листами. Але ж моя рослинка ще занадто молода, і листочок в неї ще зовсім-зовсім недовгий. Але в подальшому я вже мрію, як оцей лист я буду отак приміряти до своєї долоні, і він буде доходити майже до ліктя. Шилеріана має квіточки структурою дуже-дуже тоненькою, немов сатин або шовк. І такі приємні, знаєте, як торкаєшся до них, так якось аж лячно робиться, щоб не відірвати отой пелюсток. Шилеріани мають дуже багато на сьогодні підвидів, з різними назвами, з різними листами, навіть квіточки. Хтось скаже, що вони всі між собою схожі, а ні. Є різні відтінки рожевого, різний розмір квіточок. У шилеріани сіп квіточка, як на мій погляд, найменша.
Аромати шилеріани також мають всі різні. Наприклад, ось ця шилеріана сіп, як на мій ніс, то пахне вона дуже легко, ненав'язливо трояндою з домішкою ванілі. І аромат її починається не відразу, а як майже вже всі-всі квіточки відквітли. Єдине, знаєте що? Мої шилеріани зростають під штучним освітленням. І дуже шкодую я, що немає в мене таких місць на підвіконнях, де можна було б розвісити шилеріани, бо пишного, такого, знаєте, феєричного цвітіння в мене не буде. Бо все ж таки, що не кажи, а штучне освітлення то не сонячне, то не природнє. На цьому, любі мої, в мене сьогодні все. Буду з вами прощатися. Бажаю і вам красивих цвітінь ваших фаленопсисів. Бажаю миру, здоров'я і добра. Прошу вибачити мені мою озвучку, бо щось трапилося із моїм телефоном, і звуком телефону. Я намагалася і почистити його, і в настройках щось пошукати, але нічого не виходить. Прийдеться збирати гроші на новенький телефон.